Всім привіт! Рада вас вітати в новому відео. Тут я звітую, що, скільки і в скільки їм, так як зараз у мене триває челендж 100 днів інтервального голодування. Подивіться, яка смакота, але мені того всього поки що не можна. Була на базі нашій шоколадній, купила смаколики, так як Сашко через хворобу пропустив свій день народження, а в них в класі прийнято, що кожен іменинник пригощає однокласників такими солодкими пакуночками, а батьки купляють велику шоколадку і, типу, однокласники з вчителькою разом вітають іменинника. <clears throat> Напишіть, чи у вас є ще такі традиції. Пам'ятаю, як я вчилася в школі, то ми там взагалі торти приносили, соки. Але це стільки мороки для вчительки, мабуть, то все порізати, роздати, <laughs> щоб кожному хватило. Святослав мені завзято допомагав. Звичайно ж, мені було б набагато швидше і простіше зробити це все самі, але він дуже хотів допомагати. Це ж потрібно проконтролювати, щоб не кинув комусь два чогось, а комусь нічого не дісталося, наприклад, якоїсь позиції. Але якщо є в дитини бажання допомагати, думаю, краще довше на щось потратити час, але залучити дитину. Ось такий борщик їла маминий. Ви бачите, не витримала інтервал, на 2 години раніше їла. Але, як то писали в коментарях мені, мамине то святе. О, аж щоки пашать, наїлася червоного борща гарячого. Це другий прийом їжі. Скажу, що сьогодні прям я дуже багато їла. Апетит просто максимально якийсь великий. Але нічого, завтра постараюся тримати інтервал вищий і їсти менше разів і щось більш корисніше. Це зробила вперше, пекла аж 4 гарячих бутерброди. Хлопці просто мої маленькі дуже сильно просили. Ось.
Також стараюся щодня впивати по 1,5 літри води. Мені можна і більше з моєю вагою, але не завжди вдома є смачна вода, наприклад, там поляна квасова, така з чувачком трембітою, дуже смачна. Миргородська, я люблю таку водичку, боржомі. А ось ми фільтруємо воду з крану, ну не можу її пити багато, ну кружку дві максимум за день, більше не вляю в себе. І в мене тато також дуже прискіпливий до води, він раніше набирав тільки джерельну воду, привносив додому, а зараз нас знайомі собі скважину пробили, і він там набирає в них і привозить додому. Навіть каже мамі, щоб борщ і суп варила з тої води. Якось так. Вдома каву, чай взагалі не п'ю, майже місяць, здається. Ото тільки коли в місті можу собі капучино дозволити. Не хочеться пити ніяких гарячих напоїв, або коли в гостях, то теж п'ю чай. Ну як це забула сказати, що я ще дуже люблю пити Кока-Колу, Пепсі, але зараз мені такого не можна, і я надіюся, надалі я не буду зловживати такими напоями. <clears throat> Пишіть, яку ви водичку обираєте, яка вам вода легко п'ється і скільки в день випиваєте води. Також, якщо ви зараз схуднете, які у вас результати, які успіхи, що виходить, що ні. От я сьогодні наїлася, багато наїлася, я прям відчуваю, що мені то лишнє було, але показую вам чесно, все як є. І такі дні бувають. Дякую, що були зі мною, дякую кожному, хто підписався, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Мені супер цікаво з вами спілкуватися в коментарях, і мені цінний ваш зворотній зв'язок. До нових відео. Пока-пока!